Привіт, подруги та друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні поговоримо про деякі шаленство з Тіктоку та інших соцмереж. Зокрема, про шаленство, що стосується сфери краси. Так, ми з'ясуємо, що це за така процедура lip flip і чому вона користується популярністю. Також ми з вами розглянемо ситуацію, як косметологиня із Броварів порівнювала зірок з ботоксом та без, і як це розлютило користувачів. При цьому, згідно слів деяких косметологів, краса чоловіків-акторів, які не роблять різних маніпуляцій із зовнішністю, з віком лише покращується. А ще ми з вами розглянемо дуже дивний індійський макіяж наречених. Чому його роблять таким юним дівчаткам і взагалі що з ним не так. Ну і ще згадаємо про зімбабвійський весільний макіяж і взагалі задумаємося, чи це бува не рейджбейт. Невеличкий десертний детоксик також вас чекає в кінці цього відео. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписуйтесь, якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше і вам вони подобаються. Також ви можете просувати мій канал коментарями. І починаємо. Я помітила, що в Threads активно обговорюють косметологиню із Броварів, яка у своєму контенті порівняла Сару Джесіку Паркер та Демі Мур у контексті, хто з них обрав ботокс.
Натрапила на треш-косметолога, яка вас буде блокувати, якщо щось піде не так. Більшість вже бачило тренд серед косметологів, де вони викладають відео Сари Джесіки Паркер, яка не робить ін'єкційні процедури, і Демі Мур, яка вже зробила купу пластик. І порівнюють їх, ніби вони виглядають по-різному через ботокс.
Оскільки мене відмічали під цими відео, то давайте розбиратися. Багато хто вважає, що такі відео – це не просто огляд естетики чи порада, а завуальована реклама косметологічних процедур, яка завуальована під чесну думку експерта.
Злякалися, що жінки почнуть прокидатися, почнуть нарешті собі подобатися такими, які є. Тоді ін'єкції, які дорожчі за звичайні доглядові процедури, стануть не на часі. Бажаю косметологам будувати кар'єру не на вразливостях інших. І не порівнювати це з доглядом, фарбування волосся чи відвідуванням стоматологів.
Багато хто вважає, що коли ось така чесна думка експерта сходиться з тим, що клієнт має прийти на процедуру, то це вже не експертність, а маркетинг. Варто вказати, саме по собі обговорення вікових змін знаменитостей не завжди є поганим. Коли спеціалісти порівнюють, як змінюється шкіра з роками, які зони обличчя втрачають об'єм або пружність. Для простих людей такий контент також допомагає зрозуміти, що відбувається з обличчям у різні періоди життя та які професійні процедури можуть це коригувати. Такий контент вдало може поєднувати освіту і просування послуг.
Для косметологів це може бути проявом експертності. Ця інформація може бути корисною для глядача, який цікавиться такою тематикою, для людей, які навчаються відповідній спеціалізації, скажімо, косметологи або ж майбутні пластичні хірурги. Головне, аби він подавався без осуду чи якогось нав'язування. Ну і найголовніше, без маніпуляцій. Користувачі пишуть, а чого до мужиків так не домахуються? Тобто, якщо ти жінка, то не маєш права старіти. На що косметологиня відповідає своїм відео із Бредом Пітом. І все було б класно, якби в описі вона не вказала, що Бред Піт буде неймовірним і у 90. Такі зморшки навіть прикрашають чоловіків. Багато кому було цікаво, чому такий самий опис не додали під відео Сари Джесіки Паркер. Тепер щодо експертності. В коментарях також вказували, що зовнішність Демі Мур – це не лише про ботокс. Секрет її привабливості не лише в цій процедурі, а й в радикальних хірургічних втручаннях. Тому дивно, що увага була націлена саме на ботокс, на що косметологиня пояснила свою позицію у окремому відео.
Багато хто сприйняв моє відео як пропаганду ботоксу, але воно було про різні підходи до догляду за собою. Так, Демі Мур робила не тільки ботокс, а й підтяжку обличчя. Це ще раз доводить, що ботулотоксин – це не панацея від вікових змін. І якщо хочеться глобального омолодження, потрібен комплексний підхід. Кожен має право старіти так, як хоче, природньо чи за допомогою косметології або ж хірургії. Найголовніше, неважливо, який шлях ви оберете – ботокс, підтяжку або природне старіння шкіри. Головне – почуватися комфортно у своєму тілі і любити себе. Бо справжня краса не тільки зовнішність, а і внутрішня гармонія.
Ми давно знаємо, як краса перетворилася на окрему індустрію. І багато хто з нас на це все ще ведеться. Коли косметологиня в Тіктоці порівнює Сару Джесіку Паркер, Демі Мур, і це виглядає як просто безневинне відео для того, щоб вона просувала свою експертність, можна вважати, що вона ніби ставить нас перед вибором – старішати природньо чи контролювати кожну зморшку. Але насправді це не вибір, це нагадування, що у світі, де зовнішність стала валютою, жінкам виставляють рахунок. З роками Демі обрала косметологію, хірургію, а Сара, здається, обрала старіти природньо. Хоча ми не можемо знати напевно, чи вона не робила собі якихось втручань. Вони обидві публічні, талановиті і впливові. І замість того, щоб говорити про їхню кар'єру та досягнення, ми говоримо про їхні носогубні складки. Особливо контрастно це виглядає на фоні того, як обговорюють знаменитостей чоловіків. Зморшки на обличчях зірок чоловіків – це досвід, сивина та впевненість у віці – це їхні сила та шарм. А жінки повинні доводити, що вони у формі, доглянуті і не зупиняються у перейманні своєю зовнішністю. Все це не лише про ботокс. Ботокс – це лише привід. Це про стандарти та про очікування, які не мають терміну придатності.
І про те, як навіть фахова порада фахівця, який займається тим, що покращує зовнішність людей, які цього прагнуть, може стати частиною набагато ширшої розмови. Розмови про вибір, якого часто насправді і немає. Хоча мені подобається те, як сьогодні жінки все частіше відмовляються від ось такого нав'язування і обирають лише те, що їм дійсно до душі. Особливо критикували цю користувачку Тіктоку, яка теж взяла кадри Сари Джесіки Паркер, якій 60, і яка нібито проти ботоксу, і протиставила їй себе, 45-річну, яка за ботокс. В коментарях писали, що це недоречно порівнювати себе, молоду 45-річну жінку, із жінкою, якій 60 років. Очевидно, це вже не перша молодість. І очевидно, що наше тіло змінюється.
Реально 45. Виглядаєте на 60. Ну, все сходиться. Сара Джессіка Паркер виглядає як жінка високого класу, а не як накачана силіконом ескортниця. I'm sorry, а з яких пір обличчя, вкрите вщент зморшками, це ознака жінки високого класу? Тим, що це природній процес старіння, на котрий ви не можете вплинути без хірургічного втручання, показує, що людина в житті всього добилась і їй не важлива думка силіконової Галі з Великої Володимирівки.
Що думаєте про ось таке порівняння зірок з ботоксом та без? Пишіть в коментарях, і ми йдемо далі. Також давайте поговоримо про lip flip. Новий тренд краси чи ще одна пастка маркетингу? І так, це також стосується ботоксу. Lip flip – це маленька процедура. Косметолог вводить ботокс у верхню губу. Вона трошечки підкручується, так би мовити, назовні і створюється ілюзія об'єму. Плюси – губи не стають надто об'ємними. Мінуси – ну скажімо, ви не можете нормально їх зімкнути або навіть сьорбати з трубочки. Але зате естетично. Ось користувачка навіть розповідає про свій досвід одразу після процедури. Але, звісно ж, одразу після процедури губи не можуть бути повністю рухливими. Цей тренд влізає як ідеальна деталь між Clean Girl Aesthetic і Soft Girl. Зміни є, але нібито їх і немає, очевидних. І, звичайно ж, різноманітні бренди та клініки не прогавили момент. Зараз це широко рекламується. Дехто вважає, що lip flip – це ще одна ілюзія легкого апгрейду. Це нова опція, нова фіча, яку ти отримуєш за гроші. І завтра буде щось нове. Кожна людина може робити зі своїм тілом все, що їй подобається. Її тіло, її діло. Але я сподіваюся, що ось такі маленькі процедури не будуть ставати must-have для того, щоб відчувати себе привабливим. Тому що це вже було б тоді не про свободу, а про тиск. Тому якщо робити, то лише для себе, для свого власного комфорту, якщо ви так хочете. А як ви ставитесь до lip flip ів, пишіть в коментарях, чи подобається вам така процедура. І давайте підемо далі. Зануримось з вами у світ абсолютно шаленого crazy індійського макіяжу на весілля. І в мене виникає питання: це реальний макіяж чи просто якийсь rage bait?
দেখিয়ে তো বাহার।
You're probably sick and we can't
नजर जो गई।
Ось ця сторінка в Тіктоці, очевидно, це якийсь салон краси. І тут дуже часто виставляється макіяж наречених. На перший погляд, традиційні макіяжі, різноманітні аксесуари. А потім ти дивишся ближче і розумієш, що цій дитині 13 років, їй роблять важкий контуринг. І навіть не струшують надлишок продукту із пензля. А візажист має такі руки, нігті яких просять про допомогу. І починаєш розуміти, це не про красу і не про надання послуг, це про перегляди. Спершу я подумала, що це реально дівчатка, яких видають заміж, і у них весілля має бути. Дуже часто вони дійсно якісь заплакані, і при цьому їм також надягають лінзи контактні, вони також плачуть. Там навіть якісь є туторіали, як правильно надягати лінзи, ось тими немитими руками. Але згодом ми усвідомлюємо, що це просто дівчата, які там знімаються постійно. Тобто це не є їхнє там якесь весілля, це просто моделі. Можливо, це діти цих власників салону. І роль цих дівчаток не показати там якийсь весільний макіяж, який реально роблять, а просто зібрати коментарі та перегляди. Тому що там дуже багато коментарів типу «нещасні діти, який макіяж, знову перебір, який жах, що ви робите з цією дитиною». І спочатку на цій сторінці були макіяжі дорослих жінок, тобто дійсно на якісь події, але вони зняли пару відео цих дівчаток, вони залетіли, і тепер ці діти мусять зніматися в кожному новому відео із ось таким жахливим макіяжем. Макіяжі на цьому аккаунті роблять дві особи – чоловік та жінка. Можливо, вони подружжя. Жінка робить більш вдалі варіанти. Також вона рекламує різноманітні косметичні продукти. Скажімо, мило. Виглядає воно таким, що супер сушить вашу шкіру. Але шкірки апельсина та листочки переконують у натуральності. Я вам скажу, я бачила дуже багато гарних індійських макіяжів. Я не хочу узагальнювати про те, що там індуси якісь дуже крінжові, тому що я бачила ну просто мільйони гарних весільних індійських макіяжів. Тому я схильна вважати, що це просто окрема сторінка, яка є особливо трешовою. І те, як вони робили макіяжі до, очевидно, відрізняється від того, що вони роблять зараз. І це все суто rage bait. До речі, ці візажисти також навіть мають навчальний курс професійного макіяжу. Вони пояснюють різні типи шкіри на якомусь занюханому аркуші паперу і загалом навчають, як підібрати під певний тип шкіри тональну основу і під певний колір шкіри. Але при цьому вони самі не виконують цих порад. Але ось такий макіяж з особливо крінжовим виконанням не є рідкістю.
Тому що ви ще не бачили зімбабвійський весільний гламур. У Зімбабве став популярним дуже специфічний стиль: товстий шар пудри, неприродній хайлайтер, брови ніби за лекалами та взагалі особливо трешовий контуринг або його повна відсутність.
Варто зауважити, що такий макіяж зустрічається також і в Ліберії, і в Замбії, і в Нігерії, і в багатьох інших країнах. Тобто це не характеризує конкретну країну, це характеризує окремих індивідів, які використовують такі специфічні макіяжі.
Це лише окремі випадки, тому говорити про це як феномен ми не можемо. Але я бачила зображення відео, де наречена просто вибілила своє обличчя неприродньо білим таким крейдяним кольором. Очевидно, це було реальне весілля, можливо, так захотіла сама наречена. Можливо, у них було якесь бажання виділитися і зробити свій власний гламур.
Будьмо відвертими, ці фотографії – це лише якісь окремі мемоподібні зображення. А от на фотографіях реальних весіль, зокрема в країнах Африки, ми можемо побачити дуже багато гламурних макіяжів наречених. І це виглядає дуже і дуже органічно.
Отже, ми бачимо, що цей макіяж давно не є традиційним весільним макіяжем, адже традиційні макіяжі, очевидно, не включали б якусь тональну основу. Це вже нововведення. Ми спостерігаємо просто тренд, який є комерційним шоу. Замість того, щоб показувати щось реальне, показують те, що провокує емоції і, головне, обурення. Старий добрий rage bait. У тіктоці залітають не реальні якісь там поради чи хороші відео, а переважно залученість, реакція користувачів. І ось такий шок-контент продається найкраще за все. Що ви думаєте про ось такий макіяж? Чи бачили ви щось подібне в реальному житті? Пишіть коментарі. І йдемо далі. На десертик хочу показати вам новий естетичний тренд в Тіктоці. Особисто мені він дуже подобається. Сад хаосу Chaos Garden. Це естетизований хаос, своєрідна відповідь на контроль, структуру та правильність. Це тренд, який полягає в тому, що ви сієте квіти просто хаотично, у якомусь спеціальному місці для квітів. Ви не думаєте, де посіяти ось цей сорт квіточок, а де ось цей. Ви просто змішуєте все насіння і проростає те, що проростає. При цьому те, що у вас виросте, буде абсолютно природньою, хаотичною композицією. Це трошки про втомленість від чистих вилизаних газонів, обрізаних кущиків та строгих клумб. І трошечки про прийняття природи такою, яка вона є. Філософія цього хаотичного саду полягає не лише у естетиці, але і в настрої. Відмова від перфекціонізму, прийняття дикого і природного. Сад як простір свободи, а не контрольований проєкт. Та й загалом це простіше, просто для лінивих. Але мені здається, що так багато насіння, воно просто не все проросте. І деякі рослини можуть глушити інші. Особисто я також думаю спробувати ось такий тренд. І подивимось, що з цього вийде. Загалом хаотичний сад – це нова форма ескапізму. Мені здається, ось такі квіти також нам нагадують, що краса не завжди в симетрії, А у хаотичності та природньому розвитку. Що думаєте про такий тренд? Пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь, дякую за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Ставте лайки та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.